Задачу ставимо перед депутатами обласної ради.
Валентина Петрівна.
Я три місяці назад свій час нам вдалося прийняти обласної ради рішення, але, на превеликий жаль, депутати обласної ради, в тому числі Верховної Ради, в тому числі від нашого округу, проголосували проти. Тому були депутати, це там Бондар, ви знаєте, Лабезюк і так далі, які говорили про збереження Славутського району, але це дуже важливо, тому що ми говоримо про розвиток промисловості. Інноваційні і об'єкти інфраструктури нам буде дуже-дуже важко.
Коли намічали план розвитку міста Славути, в тому числі і покращення умов в школах, ця школа, вона у нас найбільша, ну, напевно, і найкраща на сьогоднішній день, але потребує модернізації, тобто потрібно зробити утеплення наших фасадів. Цей об'єкт взяти в перелік об'єктів, котрі будуть, на котрих буде проведена модернізація. Взагалі намічений серйозний план по Славуті. Це там добудова другої школи, будівництво стадіона. Прийняли рішення там зробити велику поглиблену реконструкцію того будинку дитячої творчості. Ну, а по суті діла побудувати новий. Тут от присутній керівник проектної організації, ми там разом подивились, у нас є великі напрацювання. В тому числі ми приїхали сюди, ми зараз з директором поспілкуємося, що тут потрібно зробити. Але будинок дитячої творчості, там сьогодні займається тисяча двісті дітей. Ну і має бути так, по нашому розумінню, має бути найкращий, ну, один із найкращих не тільки на території області, а й на території держави. Є багато таких цікавих ідей, багато напрацювань. Він має бути дуже сучасним і взагалі там побудований по взагалі новій концепції.
Ця школа на сьогоднішній день на одинадцятому місці за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. У нас є переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів. Нас знають не тільки в Україні. Тому ми щасливі, що працюємо в цьому закладі. Немає жодного сумніву, немає про те, що всі проекти, які ви задумали, вдасться, бо ви справді приклад того, яким має бути бізнесмен.
Ми дуже розраховуємо на те, що саме ваша енергія дасть можливість нам і утеплитися, і провести модернізацію нашого даху, і взагалі складе підтримку для освіти Славути і для медицини. Нам на сьогоднішній день це найбільш важливо.
Конкретно по вашій школі. Це не якісь там ідеї на колись. Разом з нами є керівник проєктної організації. Ми сьогодні ще зараз подивимося. Найближчим часом буде розроблений проєкт. І найближчим часом оця модернізація, про котру я вам говорю, буде здійснена. Знайомі ваше довго-довго не було.
Вона, вона тут живе і ночує, вона менше уваги приділяє домі, квартирі, чим цій школі. Це теж. Ні, ні, ну я вдома не був, звісно, але мені кажеться.
Чоловікові і дітям приділяє достатньо увагу.
Ні, ну заклад дійсно, заклад.